Я вас запросила сьогодні в бар, щоб ви зі мною кайфанули і відчули мій вайб по життю. Тому беремо шотики і п'ємо.
Зараз якби 9 ранку. <laughs>
Ну, але ж сьогодні вихідний, чого б не випити?
Ні, я взагалі не п'ю.
У мене зараз програма харчової паузи, тому вибач, будь ласка.
Якби я знала, що вони такі зануди, я взагалі не кликала би їх в бар.
Гальчика, давай.
Потрошечки. Я раді поваги пригубила, бо вона дуже просила.
З самого ранку пити для тебе це ок.
По вихідних, по святах я можу це собі дозволити. Я можу зустрітися з подружками за бокальчиком просеко. Ми маємо насолоджуватися кожною хвилиною цього життя.
Але це не означає, що потрібно бухати.
Чоловік взагалі проти алкоголю. Забороняє мені пити, каже, братися за голову, але ж я не так часто п'ю. Для мене важливо проводити час з подружками, тому що я наповнююсь, обмінююсь енергією.
А як ти можеш дозволити собі таке кайфушне життя з зайнятістю, з роботою?
Я працюю SMM-менеджером і таргетологом.
Угу.
В мене віддалена робота, максимум до 7 вечора. Я потім нікому нічого не відповідаю, тому що я маю відпочивати.
Юля лінтяйка, яка важче келиха шампанського, в руках нічого не тримала.
А скільки ти заробляєш?
Наразі небагато, 30 тисяч.
Так, з легкістю. Та небагато, 30 тисяч.
Що зараз можна купити на ці 30 тисяч? Пару кремчиків для обличчя.
Взагалі, по освіті я юрист.
Я вступила в Варшаву, в університет на спеціальність міжнародні відносини. Але я не закінчила навчання, тому що я зустріла свого чоловіка і вирішила, що наші стосунки з ним – це набагато важливіше для мене, ніж навчання.
Але я працювала там буквально 2 місяці в податковій інспекції. Зрозуміла, як це важко і взагалі ще й безгрошів'я.
Місяць попрацювала, це складно, я не кайфую, все, до побачення.
Це дуже тяжка робота, постійно мозок в напрязі. У мене було вигорання, тому я вирішила не працювати.
Чоловік мене забезпечував.
Півроку я кайфувала, дивилася різні серіали, гуляла в парку, зустрічалася з друзями, але ж це ввечері, бо майже всі працюють. І в один день мені просто стало нудно, пішла в SMM
А скільки ти вже в СММ?
2 місяці.
Мені стало нудно, і тому я вийшла на роботу. Я це слухала як бред.
В нашій родині чоловік працює, а я красива.
А ким працює твій чоловік?
Мій чоловік раніше працював в поліції, зараз в нього інша професія. Працює на дуже серйозній роботі, озвучувати це я не можу.
Це якась секретна місія.
Так, звичайно.
Це не для преси.
Що тут прям такого, щоб не сказати, ким працює чоловік? Він що там, якийсь бандит в неї чи депутат?
А скільки він заробляє?
А я не знаю. Він настільки мене нормально забезпечує, що в мене не задається питання, скільки він всього має грошей. Я витрачаю десь 100 тисяч приблизно
На місяць.
Я люблю доглядати за собою. Сходити до косметолога за 8 тисяч, вії, нарощення волосся 30-40 тисяч. Обов'язково ін'єкційні процедури, ботокс, біоревіталізація, губи то звичайно, без цього ніяк.
Мені здається, що ти просто переколола обличчя. І потім років через 5 воно може все поплити і буде все висіти.
Галічка, моя мама, вона виглядає в свої 57 років на 40, але вона вводить всі ін'єкції, ботокси так само, і в неї нічого не потекло. З нею знайомляться молоді чоловіки, тому в мене є прекрасний приклад. Тобі б не завадило вколоти декілька ін'єкцій ботоксу хоча б.
Зауваження до Галі звучало грубовато. Юля з такою легкістю роздає лейби дорослим жінкам.
Я взагалі за природню красу без ін'єкцій. У мене чоловіки в 30 років знайомляться і вважають, що дуже гарно вигляжу, хоча мені 52. Для мене Юля гарна обкладинка, а всередині у неї нічого немає.